третього січня в Україні переважатиме хмарна погода, місцями очікуються дощі та сніг. У декількох регіонах день завершиться ясним небом, проте більшість територій залишатимуться під густими хмарами. Температури коливатимуться від мінус двох до плюс десяти градусів. Детально про погоду в регіонах. У Київській області вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі опуститься до нуля. Хмари вкриватимуть небо майже увесь день. Вночі можливий дрібний дощ зі снігом, який завершиться до ранку. Більше опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області вдень температура буде плюс один градус, а вночі залишатиметься на рівні нуля. Протягом дня пануватиме хмарна погода. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області вдень температура сягатиме плюс двох градусів, а вночі опуститься до нуля. Ранок обіцяє бути ясним, проте ввечері хмари повернуться. Опадів не передбачається. У Сумській області вдень температура буде плюс три градуси, а вночі – плюс один. Ранковий дощ зі снігом завершиться до полудня. У другій половині дня опадів не очікується. На сході. У Харківській області вдень температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Вдень очікується дощ зі снігом, який завершиться до вечора. У Донецькій області вдень температура буде плюс дев'ять градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер західний – чотири метри за секунду. Увечері можливий дрібний дощ. На Луганщині вдень температура підніметься до плюс восьми градусів, а вночі становитиме плюс чотири. Вітер південно-західний – п'ять метрів за секунду. Увечері можливий дощ. На півдні. В Одеській області вдень температура буде плюс шість градусів, а вночі – плюс чотири. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, а вдень очікується дрібний дощ. На Миколаївщині вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі буде плюс чотири. Хмарна погода пануватиме увесь день, а ввечері можливий дощ. У Херсонській області вдень температура сягатиме плюс дев'яти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. Вітер західний – чотири метри за секунду. Дощ можливий ближче до вечора. У Запорізькій області вдень температура буде плюс шість градусів, а вночі – плюс три. Увечері можливий дрібний дощ. У Криму вдень температура становитиме плюс десять градусів, а вночі – плюс сім. Вітер південно-західний – п'ять-шість метрів за секунду. Протягом усього дня хмарність залишатиметься на високому рівні. На заході. У Львівській області вдень температура буде нуль градусів, а вночі опуститься до мінус двох. Вночі йтиме сніг, який завершиться до ранку. Протягом дня опадів не прогнозується. На Івано-Франківщині вдень температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі опуститься до мінус двох. Вночі очікується дощ, вранці дощ зі снігом, який завершиться до середини дня. У Тернопільській області вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі опуститься до мінус одного.
Вночі очікується сніг, який вранці зміниться мокрим снігом. На Буковині вдень температура сягатиме плюс одного градуса, а вночі опуститься до мінус одного. Ранковий сніг завершиться ближче до обіду. На Закарпатті вдень температура буде плюс два градуси, а вночі очікується мінус один. Вночі можливий дощ зі снігом. У Рівненській області вдень очікується температура до мінус одного градуса, а вночі до мінус двох. Вітер західний – шість метрів за секунду вдень і чотири метри за секунду вночі. До самого вечора в Рівному зберігатиметься похмура погода, лише наприкінці дня небо очиститься від хмар. Опадів не прогнозується. У Волинській області вдень стовпчик термометра підніметься до плюс одного градуса, а вночі знизиться до мінус двох. Вітер західний – шість метрів за секунду вдень, південно-західний – чотири метри за секунду вночі. У Луцьку хмарна погода протримається весь день, опади відсутні. У Хмельницькій області вдень буде мінус один градус, а вночі температура залишиться на цьому ж рівні. Вітер західний – чотири метри за секунду. Протягом усього дня в Хмельницькому зберігатиметься хмарна погода. Уночі дощ зі снігом вранці зміниться дрібним снігом, який триватиме до середини дня. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура сягатиме плюс трьох градусів, а вночі буде на рівні плюс одного. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Дощ зі снігом завершиться до вечора. На Полтавщині вдень температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі до плюс одного. Увечері можливий дощ. На Черкащині вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі буде плюс один. Ранковий дощ зі снігом завершиться до середини дня. На Дніпропетровщині вдень температура буде плюс чотири градуси, а вночі очікується плюс два. Увечері дощ зміниться дощем зі снігом. На Вінниччині вдень температура сягатиме плюс двох градусів, а вночі буде нуль. Нічний дощ зі снігом зміниться снігом до обіду. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. От і все на сьогодні. Нехай тепло і спокій панують у ваших серцях, а зима приносить лише радість. До зустрічі в наступному відео.